Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього відео – це зберігання та сушіння сирих заготовок для токарної справи. І хоч на моєму каналі вже є не одне відео, але, друзі, вже склалась така традиція, що кожного року я її оновлюю. Більш того, на моєму каналі додалося глядачів, додалися підписники. Дякую, друзі, що підписуєтесь. Тому не буду порушувати цю традицію. Кому ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. Методів сушіння та зберігання існує декілька, і кожен з майстрів обирає своє. Останні кілька років я користуюся, друзі, ось таким методом. Тобто перший час заготовки зберігаються в поліетиленовому пакеті. А давайте зараз розв'яжемо його і побачимо, що ж там відбувається. А всередині знаходяться заготовки, які загорнуті в папір. Всередині самого пакету, друзі, повно конденсату. Сам папір мокрий, як ганчірка. В таких умовах проходить перший етап зберігання сирих заготовок. Тут вони не лише зберігаються, а й чудово віддають вологу. І в цьому випадку як сам пакет, так і папір є індикатором наявності вологи в деревині. Та перш ніж помістити їх в пакет, їх треба обробити. Особисто я використовую акриловий лак, який дає чудовий результат і створює захисну плівку на деревині. Скільки шарів треба наносити на деревину? Коли я ще сам вивчав цю історію в YouTube, всі як один казали, що вони оброблюють одним шаром. Друзі, особисто я обробляю кожну заготовку мінімум в 3 шари. В залежності від породи деревини, від розміру, від форми, від структури малюнку деревини. Якщо треба, я наношу і четвертий, і п'ятий шар. До кожного виробу йде індивідуальний підхід. Цим акриловим лаком, друзі, я, звісно, не обробляю, не мажу всю заготовку, а беру ось центральну частину, центр і його протилежну сторону. Так само і з цією заготовкою. Тобто я обробляю зовні і всередині, і так само з протилежної сторони. І додатково я обробляю торець заготовки. Всі інші частини лишаються необробленими, щоб виходила волога. Інтервал між кожним шаром – доба.
Перші 2-3 тижні, а можливо і місяць, я щодня виймаю заготовки з пакету, міняю вологий папір на сухий. Сам пакет перевертаю на зворотню сторону. Після місяця цим можна займатися раз на 2-3 дні. До речі, друзі, я тут подумав, як то кажуть, краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. Якраз сьогодні у нас 13 лютого, зробив кілька свіжих заготовок і зараз я вам продемонструю швиденько, як я оброблюю ці заготовки. Скрізь вони позначені, друзі. До речі, раджу це робити, тому що в голові всього не втримаєш. Особливо, коли мова йде не про одну, не про дві заготовки. Ці в мене попередньо були проточені, вони вже вкриті в 4 шари. Ось так, друзі, вони і виглядають після обробки акриловим лаком. Тобто обробляється, як я і казав, лише дві протилежні сторони, де знаходиться центральна частина стовбура. Дві інші протилежні сторони лишаються необробленими, тому що в процесі висихання заготовки буде крутити еліпсом. І крутити еліпсом буде якраз в цих двох напрямках. Після висихання акрилового лаку ці заготовки будуть загортатися в папір і поміщатися в поліетиленовий пакет. Завтра буде наступний шар, післязавтра третій. Після первинного етапу зберігання та сушіння заготовок в поліетиленових пакетах з папером, який триває приблизно 1,5-2 місяці, я виймаю заготовки, що слугує сигналом для виймання. Як я і казав, поліетиленовий пакет та папір є чудовими індикаторами. Тобто, коли я помічаю, що вже на стінках пакету нема конденсату, папер сухий, заготовки виймаються і поміщаються в картонні паперові коробки, де вони продовжують висихати далі. А ось так, друзі, виглядають заготовки, які вже повністю висохли і готові до фінішного точіння. Тут чудово помітно, друзі, той самий еліпс, про який я вже і казав вам. Всі, абсолютно всі заготовки покручено еліпсом.
Зараз ще в такий спосіб, друзі, вам продемонструю. Тут діаметр 28,5 см. Перевертаю на ту сторону, де йде центр стовбура. І тут ми бачимо майже 30 см, без 2 мм. Тобто викрутила практично на 1,5 см. І ось така тарілка 26,5 на 28 майже з половиною. Тут майже на 2 см викрутило. Так само приблизно і з іншими заготовками. На завершення ще таке питання, скільки має пройти часу, щоб подібні заготовки висохли. На це, друзі, я відповім так, що токарна справа – це не математика з прописаними правилами та теоремами. Посуд може бути різним. Він може бути ось таким, може бути таким. Посуд може бути такої форми, навіть такої, ще багатьох форм та різновидів. Окрім посуду, різноманітних тарілок, мисок, ми виготовляємо подібні вироби ужиткового побуту, які також робляться з сирої деревини і потребують висихання. Для цього, друзі, на мою думку, людина, майстер, який працює з деревиною, ще має жити в гармонії з природою, розуміти деревину, вміти читати карту деревини. Адже бувають ділянки прямого стовбуру, а бувають ділянки з різноманітними розгалуженнями, гілками і таке інше. На прикладі дуба з власного досвіду подібні піали 15-16 см діаметром я сміливо точу через 4 місяці, можна навіть і раніше. Подібні тарілки, а це тарілки, діаметр 23, діаметр 26, це, друзі, саме тарілки. Їх можна точити через 5-6 місяців. Вже подібні миски, майже 30 см, високі, їх бажано довше потримати, близько 7-8 місяців. Хоча, знову ж таки, можна точити і раніше. Також терміни сушіння заготовок ще залежать від того, що бажає отримати майстер по фінішу. Існує навіть метод точіння сирої деревини одразу фінішно, коли стінки в посуду одразу робляться тонкими від 4 до 8 мм.
І сам виріб точиться фінішно. При такій товщині стінок виріб висихає набагато швидше і при тому відбувається деформація, природня деформація. Такий посуд виглядає надзвичайно. І також, звісно, на терміни сушіння заготовок впливає порода деревини, з якою ви будете працювати. Волоський горіх та дуб, наприклад, ці дві породи будуть висихати приблизно однаковий час. В той час як акація, а це, друзі, гледичія, червона канадська акація, яка відрізняється своєю надзвичайною щільністю, буде висихати довше, приблизно в 1,5 рази. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Мої відео, друзі, як завжди, не носять навчальний характер. Я виключно ділюся з вами своїм досвідом, який я постійно сам намагаюся додавати, накопичувати та вдосконалюватися. Всім дякую за увагу. Якщо це відео було вам цікавим та корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ні, звісно, знаєте, що робити. І по старій добрій традиції, друзі, закликаю вас, підтримайте україномовний контент, підтримайте український YouTube. Дякую за увагу, бережіть себе. До наступних зустрічей.